Відомі подробиці травми Мудрика розповів особисто Почеттіно, кого викликав у збірну Ребров замість Циганкова, та справжня феєрія від Трубіна в Лізі чемпіонів. Фанати в захваті. Мої вітання, вболівальники футболу. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми з Михайла Мудрика. Як ви знаєте, Михайло нарешті забив за Челсі. Власне, про це ми детально говорили в нашому минулому відео. Але є одне але. Мудрик у цьому матчі отримав травму. Наскільки вона серйозна, то це цікаво. Особливо в контексті того, що зовсім скоро наша національна збірна буде грати свої матчі. Циганков то вже вибув. Не вистачало ще, щоб Мудрик вибув. Правда ж? За словами Почеттіно, у перерві матчу проти Фулгема Мудрик щось відчув у стегні. Sky Sports повідомляють, що нічого серйозного там немає. Все буде добре у Михайла. Про це він також повідомив нам в ексклюзивному коментарі. Тут, як то кажуть, і щитки допомагають. До речі, це щитки Михайла, котрі чомусь набрали такого резонансу. Ну, насправді багато футбіків щось на них та й пишуть, кажуть, що то якось ментально їм допомагає. Цікаво, що на щитках написав Бєсєдін перед тим, як забив в ворота Ордабаси. Але словом, здається, що з Мудриком все буде добре. Втім, от з Циганковим історія неоднозначна і вже відомо, кого додали до основного списку замість Віті. І ні, це не Кочергін, ні, це не хто там, Климчук. Через травму Віктора Циганкова головний тренер збірної України Сергій Ребров перевів півзахисника Дніпра-1 Олександра Піхальонка з резервного списку національної команди до основного. Словом, друзі, матчі збірної вже зовсім скоро, і лінії на ці матчі, звісно, відкриті у наших друзів компанії Favbet. Лінк, як завжди, в закріпленому коменті. Переходьте, ловіть бонуси, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet і підтримуйте національну збірну. Ну а ми чим чекуємо далі? 8 жовтня о 14:00 в Києві на стадіоні «Локомотив» пройде благодійний матч зірок. Його метою стане збір на автівки для захисників України. Участь в матчі зірок візьмуть гравці «Динамо» Олександр Андрієвський та Максим Дячук. Матч організовано в рамках старту Української футбольної медіаліги. Перші матчі медійних команд також пройдуть 8 жовтня на цьому ж стадіоні о 10:00, 12:00 та 16:30. Вартість благодійного квитка 200 гривень. Він дає право на відвідування усіх матчів ігрового дня. Придбати їх можна на сайті Карабас. Весь прибуток з благодійних квитків буде переданий на допомогу ЗСУ. Участь у першому турі медіаліги візьмуть і ФК «Хлопаки». Це мій проект спільно з Трибунаком. А також збірна коміків, збірна артистів, Ігніс, Профан та Армат. І, друзі, якщо ви не в Києві і не можете прийти на цей матч, то для вас буде пряма трансляція всіх цих поєдинків. Трансляції будуть на Футболхабі і на Мегого. І хочу вас запевнити, що з часом медіафутбол у нас буде цікавіше за професійний. А медіаліга цікавіше за УПЛ.
Запам'ятайте мої слова. 3 жовтня стартував другий тур групового етапу Ліги чемпіонів. Дуже багато вогню було в цих матчах. Уніон Берлін знову програв, хоча виглядав дуже достойно. МЮ не може видертись з крутого піке цього сезону і програє, сенсаційно програє Галатасараю. Хоча те їх круте піке вже років 10 триває. Мені як фанату МЮ боляче. Наполі ледь не відібрало очки у Реала. Вогняний матч видався. Ну і наші козаки теж грали. Арсенал Сані Зінченка сенсаційно програв Лансу 1-2. Зіна отримав оцінку 6,1 від WhoScored. Арсенал провів далеко не найкращий свій матч, багато помилок було, багато привозів було. І Саня Зінченко, наприклад, в другому голі безпосередньо прийняв участь в його, скажімо, пропущенні, бо не встиг за своїм гравцем. Але, як сказав сам Зіна, аналізуємо, працюємо і йдемо далі. А ось у Анатолія Трубіна помилок в матчі Бенфіки проти Інтера не було. Втім, орли програли. Анатолій в цьому матчі був справжньою стіною. Навіть попри пропущений гол, вихованець Шахтаря провів чудовий матч, здійснивши декілька ключових сейвів. Так, спочатку на 43-й хвилині Трубін нейтралізував небезпечний удар Ніколи Барели, перевівши м'яч на кутовий. Пізніше на 55-й хвилині Анатолій від того ж Барели чудово відреагував на удар в ближній кут з близької дистанції. Потім українцю довелось двічі розчарувати Лаутаро Мартінеса. Спочатку на 74-й хвилині Трубін переграв чемпіона світу при виході 1 на 1, а на 87-й хвилині Анатолій вже фактично шипами буців дотягнувся до м'яча та не дозволив Мартінесу подвоїти рахунок у матчі. Звісно, така кількість сейвів не залишилась без уваги статистичних порталів. Анатолій найкращий гравець Бенфіки за оцінками SofaScore і другий серед двох команд. Браво! Фанати теж в захваті, в повному. І ось вам частина їх реакції. Трубіну лише 22 роки, він лише приєднався до Бенфіки і вже так грає. Дякую, Трубін, якби не ти, ми б пропустили близько 10. Якби не Трубін, ми б були історично принижені в сьогоднішній грі. Ганебна гра і прощання з Лігою чемпіонів. Майстер-клас від Трубіна. Трубін проти 11. Єдина хороша новина – це Трубін. Велетень Трубін. Дякую, Трубін. Ти зробив все можливе. Трубін сам грав. Трубін проти Інтера. І були навіть коменти від вболівальників Інтера. То були від Бенфіки. Трубін божевільний. Побачимось в Португалії. Друзі, ви й без мене бачите, як з кожним матчем Анатолій Трубін стає все сильніше і сильніше в грі за Бенфіку. І, звісно, з такою грою АПЛ не за горами. Всі ж ми хотіли його там побачити, коли тільки починали з'являтися чутки, що Трубін може покинути Шахтар. Тож, друзі, ваша вподобаєчка Трубіну, якщо ви теж хочете, щоб він прогресував і прогресував і переходив до чемпіонату рангом вище. Ну і на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Віддячте тоді нас підписочками, коментами, лайками. На сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.